Однак, що ми маємо на сьогодні? Обладнання, яке довело свою ефективність у стабілізації кліматичних і геофізичних процесів, відключене. Контрольована дегазація надр Землі досі не ініційована. Вчені в Росії перебувають під жорстким наглядом ФСБ, що унеможливлює будь-яку співпрацю з ними на міжнародному рівні. Пан Данілов, людина, чия наукова ідея дала світу шанс на пом'якшення катастрофічних процесів, зазнає систематичної кампанії з дискредитації. А ті, хто намагається порушити це питання в публічній чи науковій площині, стикаються з репресивним тиском. Тим часом наукові прогнози відносно прогресії катаклізмів стають дедалі тривожнішими, а тим, хто дійсно здатен змінити ситуацію, просто не дають діяти. Будь ласка, поставте собі запитання, хто несе відповідальність за те, що сьогоднішня ситуація має такий плачевний характер? Усе це – наслідок свідомих рішень. Певні владні кола в Росії ухвалили стратегічне рішення не допустити публічного обговорення проблеми сибірського плюму. Їм невигідно, щоб наукові дані про плюм стали широко відомими, адже визнання загрози вимагало б екстрених дій, зокрема евакуаційних заходів, обмежень на промислову діяльність і, що особливо болісно для них, серйозні особисті фінансові втрати. Тому замість дій щодо усунення проблеми, вони задіяли відомий і зручний для них інструмент маніпуляції – псевдонаукову антикультову структуру, очолювану Олександром Дворкіним. Я вже розповідав про те, що організація Дворкіна – це російська тоталітарна екстремістська секта, яка діє як наймана структура в інтересах чужого гаманця. До того ж, в цьому випадку їхні інтереси суперечать інтересам кожного жителя Землі та майбутньому всього людства. Саме агентурна мережа Дворкіна стала виконавчим механізмом дискредитації всього, що пов'язано з рухом «АЛЛАТРА» і особливо з ім'ям Ігоря Данілова. Агенти Дворкіна, як у Росії, так і в інших країнах, зокрема і в Україні, такі як Ірина Кременовська, український агент російського РАЦИРСу, розгорнули проти «АЛЛАТРА» кампанію брехні. Цілеспрямована дегуманізація, впровадження в суспільну свідомість спотвореної картини, яка підмінює реальність, стали основними інструментами цієї операції з підміни образу «АЛЛАТРА» в інформаційному полі. Унаслідок було створено масовий інформаційний дипфейк, яскраву, але абсолютно хибну картину, яка затулила собою реальні наукові досягнення міжнародної команди вчених і волонтерів «АЛЛАТРА», що діють в інтересах безпеки та стабільності всього світу.